Слава Україні! Продовжуємо проект «Усі_Свої». Вічна світова літературна, не знаю, чи це така приповідка, чи це така все ж таки дійсно ті факти. Оті всі розповіді, що від того, де поставиш кому, дуже зміниться е, зміст сказаної фрази. Книга Олександра Осадка називається «Жити не можна померти». І кому тут треба буде поставити кожному читачеві, хто візьме до рук цю книжку. Олександр Осадко загинув у квітні дві тисячі двадцять другого року на Донеччині при мінометному обстрілі, рятувавши життя свого побратима. Жити не можна померти. Коли читаєш цю книгу, то чомусь десь так глибоко-глибоко в підсвідомості виринає ще одна прекрасна книжка нашої сучасної літератури Богдана Марциняка Волошина «Політ золотої мушки». Тут теж є гумор, є сатира, є сарказм, є страшезна любов до рідного села, до його побуту, до його людей, таких деколи дивних, деколи вредних, деколи цікавих. Бо таке наше життя, все в ньому крутиться, перемелюється і змінюється. В одному з своїх спогадів дружина Олександра, поетеса Ганна Осадко, згадувала, що одним з улюблених їхніх місць був дубовий ліс неподалечку на Тернопіллі, неподалечку від їхнього дому. Там думалось, там мріялось, там йшли бесіди про життя, про плани, про те, що чекає в майбутньому. І е, в одній з таких бесід зайшла мова про смерть. І тоді Олександр сказав, що він би мріяв загинути, е, померти в такому лісі і зустрітися з батьком, який вже відійшов на той час. Він загинув у дубовому лісі тільки далеко від рідного дому, в день народження свого батька. Для е, того, щоб ви чули е, текст, уривочок із його невеличкого оповідання, їх всього сім, у єдиній збірці, яку видало після його смерті видавництво Старого Лева. Тут так щемко про те, що життя йде, все змінюється, деколи ми не встигаємо за ним, а деколи і хотіли б встигнути, але нічого не вийде. Час пройшов.
Дід Юзик сплюнув, тихо вилаявся і з розмаху глибоко всадив в пень сокиру. Він присів на кубанця коло пивниці, закурив і гірко подумав, що вже не встигає за змінами, які відбуваються навколо. Старий важко зітхнув. Проте ще були в Юзика цінності, непідвласні швидкоплинному часові. Старий думав про те, як зраненька, коли всі ще будуть спати, він дістане зі схрону свого шмайсера, розбере його, гарно змастить і заховає назад. А потім піде до церкви. У церкві добре, у церкві спокійно. Там ніхто нікуди не спішить і все залишається таким, як було вже багато-багато років. Скільки він себе пам'ятає. Приходили і пішли німці. І москалі. Так само відійдуть свідки і ті готи, які завербували його внучку. І лише тут все буде незмінним, своїм, таким рідним і знайомим з дитинства. Олександр мріяв танцювати танго. І його позивний танго. Це мало бути подружня сімейна пара, яка в танці проживає своє життя, проживає свої мрії і сподівається на якесь майбутнє щастя. Танго вони станцювали кілька разів, і перед початком повномасштабного вторгнення партнерка навіть купила собі нове плаття для виступів, але воно так і залишилося невдягнутим. Щоб трошки вам гумору, то уривок із оповідання «Картопляне колесо». Ну, це святе. Бульбу садити, бульбу скородити, бульбу копати, бульбу завести, занести в пивницю і дякувати Богу мати спокій. Бо бульба є, голоду не буде. І ось один із останніх, так би мовити, перетворень бульби, коли вона вже зібрана і в пивниці. Отож урожай захований. Душа газдині заспокоюється. Вона перебазовується на кухню, де бере барабольку картопельку до рук і творить з нею дива. Боже, яку ж тільки смакоту вона з неї не робить. Смажить, варить, запікає. Картоплею снідають, обідають і вечеряють, вживають на ланчі на полуденок. Їдять у будні і на свята, в піст і на Різдво. Так-так, саме на Різдво, коли збирається докупи вся родина, повертаються з неволі чоловіки, приїжджають з далеких країв колишні піддані Галі, Аліни, Юлії, Джулії зі своїми мачо. А ті мачо смакують картопельку зі шкварочками, запиваючи українською грапою з бурачків, геть забуваючи про макарони і пармезан. І подобається їм ця країна красивих жінок і ячмінної кави.
А той другий праздник святого Василя, а той третій праздник свято Водохреща. Піднімаються газдині, дістають черговий тарель з наїдками, примовляючи: «Ой, скільки ж то можна їсти, кілько то ту людину влазить». А стіл ломиться від наїдків, і підкидають, і гостей припрошують. Стільки ж добра пропадає, і свині все не згодуєш. Їжте, їжте, гості дорогі, завтра того не буде. А тоді знову буде піст. Стиснуться розтягнуті шлунки, і так до святої Пасхи. А потім її знову будуть закопувати, закопувати, закопувати. Нині в нас почався травень, і бульбу вже багатьох господах закопали. І ми чекаємо святої Пасхи, часу, який дарує надію на воскресіння, на вічне життя, на вічну пам'ять тих, хто були завжди з нами. І десь на небесних хмаринках танцює танго, поки що сам, а може сидить біля вогнища зі своїм батьком в якому-небудь небесному дубовому лісі. Олександр Осадко, автор семи оповідань, наш захисник, якого ми будемо пам'ятати завдяки його доброму серцю, завдяки побудованим ним будинкам і завдяки його любові, яка вилилася в оповідання про рідну землю. Заходьте до нас. Тут усі свої.